Знати історію рідного краю – це не тільки повага до минулого, до свого коріння, а й збереження майбутнього та своєї ідентичності і унікальності. Володимир Лещенко завітав до нашого музею.
Земля із небом гомонить. З такою назвою на початку листопада у Фастівському державному краєзнавчому музеї проходила персональна виставка заслуженого українського художника Анатолія Марчука. В рамках художнього пленеру Анатолій Петрович подарував нашому місту десять картин, намальованих художниками під час святкування Дня міста Фастова. Піші екскурсії містом проводять історики Фастівського музею. На них як фастівчани, так і гості міста можуть ознайомитись з історією Фастова, а його історія починається аж з чотирнадцятого століття.
В рамках проекту «Патріотичні екскурсії Київщиною» Фастівський державний краєзнавчий музей запрошує усіх фастівчан та гостей нашого міста приєднатися до наших тематичних піших екскурсій, таких як «Історія Фастівщини від найдавніших часів до сьогодення». Під час цієї екскурсії ви матимете можливість не лише завітати до нашого музею, оглянути цікаві постійні експозиції нашого музею, такі як палеолітична стоянка мисливців на мамонта, а також давній період в історії Фастівщини, такі як Київська Русь і період Козаччини. Поринете в минувщину славних козацьких походів Семена Палія та його сподвижників. А також матимете унікальну можливість прогулятися вулицями міста, оглянути чудові пам'ятники нашого славного Фастова, такі як пам'ятник славному фастівському полковнику Семену Палію, меморіал захисникам України і оглянути архітектурні споруди, такі як собор Святого Миколая.
Місто Фастів – туристичне місто і по праву називається містом музеїв. Тому дуже зручно туристам, які приїжджають і хочуть побачити відразу всі наші музеї. Для цього я підготувала екскурсію «Музейне рандеву».
З такими акцентами на музей, Фастівський державний краєзнавчий музей, на музей Героїв Чорнобиля, на музей Голокосту, музей Доброволець і музей Злуки з У Н Р У Н Р. А також розповідаю, що в проєкті буде ще музей Соборності і етнографічний музей. Далі у мене є ще екскурсія пішохідна, прогулянка вуличками минулого, минулого і сучасного Fastov. Акцент більше дається на вулиці Fastov. Далі у мене є ще екскурсія «Герої минулого і сучасного Fastov». Акцент більше, звичайно, я роблю на героїв від історичної минувщини Fastov до сучасних героїв, які захищають наше місто Фастів. Ну і ще одну коротеньку екскурсію я підготувала. Герої, які не вбира-, не вмирають, які живуть в нашій пам'яті, так я назвала. Від е, вулиці Івана Ступака, відповідно, розповідаю про нього, Андрій Саєнко, вулиця про нього, Бобоха, Ігор Бобоха і вихід на музей Доброволець. Ось такі в мене чотири екскурсії. Запрошую.
Фастівський державний краєзнавчий музей запрошує фастівчан та гостей нашого міста відвідати пішу екскурсію містом Фастів за часів резиденції польських єпископів. Ви зможете познайомитись з історією нашого містечка сімнадцятого століття, коли Фастів був центром католицизму, а також дізнатись, хто такий Ян Зигмунд Козар, та прогулятись вулицею, яка носить його ім'я, і відвідати окрасу нашого міста, це костел Воздвиження Святого Хреста. Нещодавно ми презентували новий музейний проект «Сакральна архітектура Фастівщини». Ми здійснили пішу подорож до е, святинь нашого міста, це Покровської церкви, е, костелу Воздвиження Святого Хреста, Миколаївського храму та греко-католицької церкви Святого Димитрія. А також розповіли фастівчанам та гостям нашого міста про два храми, це Вознесенський храм та Троїцьку церкву, які колись були побудовані в місті Fastov, але, на жаль, донині їх немає вже. Тож чекаємо всіх гостей в нашому музеї на піші екскурсії містом.
Всі, хто бажає поповнити свої знання цікавими історичними та краєзнавчими фактами з історії нашої рідної Київщини і Фастівщини, зокрема, ласкаво просимо до Фастівського державного краєзнавчого музею.